Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Сьогодні хочу з вами поділитися смачним рецептом тушкованої яловичини у червоному вині. Для цього рецепту нам знадобиться одна невеличка, я б сказала, маленька цибуля ріпчата, її нарізаємо тонкими півкільцями. Якщо хтось не любить цибулі, можете цей етап опустити і відразу приступаємо до м'яска. М'яско потрібно промити та ретельно просушити паперовими одноразовими рушничками. Далі м'ясо ми нарізаємо тонесенькими скибочками до одного сантиметра товщиною. Розігріваємо тепер сковорідку, вливаємо туди рослинну олію, приблизно десь дві столових ложки, і обсмажуємо з двох сторін шматочки яловичини. Обсмажуємо ми на великому вогні до золотистого кольору. Обсмажене м'яско викладаємо в окрему миску. Вогонь зменшуємо на нижче середній і вкидаємо у сковорідку вершкове масло. Вкидаємо також гілочку або дві гілочки розмарину і розрізаний навпіл часничок. Обсмажуємо часник до золотистого кольору, після чого рекомендую його витягнути. Також за бажанням можете витягнути гілочки розмарину. Якщо ви готуєте з цибулькою, так як я, тоді саме час її сюди закинути. Якщо ж без цибулі, тоді е, просто вкидаєте м'яско, томатну заправку і спеції. Поверх цибулі я додаю томатну заправку ось таку з болгарським перцем. І додаю спеції, це чорний мелений перець, копчена паприка і духмяний перчик горошком. Ви за бажанням можете кинути будь-які улюблені спеції, головне, щоб їх було не забагато. А і сюди ще я додала сушений часничок. Просмажуємо зі спеціями буквально ще одну хвилину, вкидаємо м'ясо і усе добре змішуємо.
Вливаємо сюди червоне сухе вино. Вино беріть доброї якості, щоб воно було смачне. Також додаю сюди воду, буквально п'ятдесят-вісімдесят мілілітрів, так, щоб в загальному рідина у нас майже покривала наше м'яско. Додаємо ще сюди до смаку солі, і якщо у вас кисловатий смак виходить, бо вина є різні, рекомендую додати буквально таку добру щіпку цукру, головне не переборщіть. Прикриваємо кришкою і тушкуємо на самому малесенькому вогні півтора-дві години. Далі паралельно ставимо рис, промиваємо його в декількох водах, так щоб водичка була прозора. На малесенькому вогні у підсоленій воді готуємо його до повної готовності. Рис виходить ось такий смачний, розсипчастий. Для більш такого насиченого вершкового смаку рекомендую вприкінці додати вершкове масло. До м'яска час від часу можете заглянути, подивитися, чи достатньо там є рідини. Наша вся рідина перетворюється у неймовірно смачний соус. Подаємо на порцію буквально дві-три столових ложки рису. Викладаємо красиво шматочки нашої тушкованої яловичини і поливаємо ось цим нашим таким винним соусом. Подаємо обов'язково зі свіжим салатом, свіжою зеленню. Так найбільше смакує. Ось така проста, но неймовірно вишукана страва підійде як і на будний день. Можна собі невеличке свято влаштувати, так і на якесь святкування. Як бачите, м'яско просто розвалюється, воно неймовірно м'ягесеньке. Подивіться. М-м-м. Це дійсно дуже-дуже смачно, тому вам бажаю смачного і бажаю також кожному з вас ще сонячного настрою. Запрошую обов'язково підписатися на канал Українські домашні страви. І хочу ще з вами поділитися, який саме рис використовувала я в даній страві, щоб у вас вийшло так само. Це ось такий рис басматі, місто Кривий Ріг. Я так розумію, фасування, насправді це індійський рис. Рис йде вже пропарений, він дійсно виходить розсипчастий, це не є реклама, просто ділюся, скажімо так, так, таким досвідом, щоб у вас дійсно так само вийшла страва. І цей саме рис має такий легкий аромат горіхового смаку. Це все, що хотіла сказати, тому усім па-па!